До п'ятого президента України, пана Порошенка, є багато різних питань, е, але один факт знає мало хто. Він в свій час виробляв, а може і зараз виробляє патрони. Е, Розповідь від бійця, це справжня історія. В дев'ятнадцятому році ми з моєю дружиною, тоді ще дівчиною, поверталися з Тернополя з тренінгу по психології. І у Вінниці до нас в купе сів чолов'яга років сорок. У нього великий бойовий досвід. Він по закордонах, по контрактах воював і в Африці, і в Ізраїлі. Ну, коротше, але коли почався ця вся хрінь в АТО, цей, цей конфлікт, він повернувся і він нам розповідає таку історію. Каже, почали закупати, закупляти патрони від заводу Петра Олексійовича. А вони такі не дуже добрі, в них мало потужності. То йому з його бійцями доводилось купляти порох за власні кошти і власноруч перезасипати якісний порох замість того, який був в тих патронах. Бо він каже, навіть якийсь такий тонкий алюміній майже не пробивав. Там каски якісь барижні не пробивало, що казати про легкі якісь бронежилети. Тому, якщо ніхто не знав, то так, є такий факт: Петро Олексійович за час свого президентства вигравав тендери на поставки патронів у зону АТО. Ну, це якось не дуже, тим паче, що вони галімі. А ви як думаєте?